Ось так пройшли дощі. І тут наповнився цей ставочок. Даже зливи були, ну, дощі часто йшли зараз, йдуть кожен день, можна сказати. І ось. Качок, правда, немає, ну ось таке. Ось так. Повний ставочок, можна сказати. Ну, він буває аж ще більше води. Ну і так гарно. Сьогодні не спекотно, вітер. В парку людей не дуже багато. Робочий день. Ось так. Ось такі горобці літають тут. Парк.
Или типа обнять. Я говорю, ты что, думаю, да, наверное, ж такая примитивная хуйня, думаю, знаешь, чисто ради интереса.
Да, сьогодні людей небагато. Ну, коли вихідні, то багато людей буває. Ось. Тут і голуби. Сонце світе. Світе. А ось я б скільки хочу ще зараз в цьому відео сказати. Ну, я дивуюсь. Ну, не можна в таку, коли сидимо без світла в квартирах, отаку рекламу робити, ці гірлянди цих ламп вісять. От пекарня вся Франсуа. Та не тільки, всюди висять ці Я скільки знімав, <laughs> ну, ніхто, не, як кажуть, не кує, ні влада сільська, нічого. Все так і продовжується. Даже ще більше стало ось гірлянд. Ну це ж не було, я ось з 14 року ось в селі, не було такого. Це мода якась дурна. Чи я не знаю, реклама дурна. А тим паче, коли немає електрики. Була б електрика, то вже слів нема, та світить хоч. Ну нема електрики, звертаються економити все. І ось така і на ці звернення. Таке відчуття, що нема, ні, я ж це кажу, нема ні поліції, ні в селі, нічого. Ну так не тільки в Києві, так і все. І до кого звертаються чиновники? До мене, щоб я в квартирі там економив. Так я і так економлю там. І відключають. А тут можна було б, щоб всі бачили, точно, ну абсурд, одним словом. Не буду я зациклювати, я вже багато відео знімав, це абсурд якийсь. Ідіотизм, як я кажу. Світити вдень, освітлювати сонячні вулиці, це взагалі. Якась техніка така стоїть, я не знаю, каток, не каток. Ось так. Парк. Добре. Ось тут нова будова буде. Може. Так. Їду по Каштанові. Каштанова забудова. Там спочатку вулиці, і тут уже теж там будують, фундамент заклали. Зараз поїду на ЖК Львівський.
Працюють. Тяжко роблять хлопці. На Львівському не відключали світла, тому не працюють генератори, зате працюють оці реклами освітлювання. Ось вони. І тут теж Катон Холм. Ну, в общем. Освітлюють вулиці сонячні. А ми кажемо про економію. І в цей же час люди сидять без світла. Ну це взагалі. І покупаємо західних країн електроенергію. Такі троянди вже відцвітають, красиві такі. Линові. Тут теж ось біля цього. Люди дивляться, доглядають, і ось такі вхід під'їзду такі красиві.
Ось сонце таке. Це ЖК Львівський. Економить теж електроенергію. На цих фруктах теж повісили лампочки. Було. Зараз день десь літо, червень же ж сьогодні. Четверг. День великий. Зараз майже четверта година, 16, 16. І ось так тут.
Фонтан не працює, тому що не дотримується, мабуть, правил. А може, поламався. Я не знаю. Ось. Тут теж горькі ці гіркі, гірка кава. Фемелі теж. Лампочки ці. Ну, Чорноморки ще не світиться.
Разлили висим.
Еще собачки.
Да, на районі. Я трошки затрималася.